Вітаю, дорогі глядачі, екстрасенс Роман Шептицький. Записую дане відео 9 грудня 2025 року, і в цьому відео хочу поговорити про оновлений план миру. Було 28 пунктів, а тепер їх є нібито 20. Ну, по крайній мірі, ті, про які говорять славно явно. Ще, мабуть, є не лише 20 в якихось прихованих угодах, закадрових додаткових угодах до цього плану. І насправді цих 20 пунктів, про них вже мова йде більше десь тижня часу. Але чомусь саме вчора і сьогодні почали заголовки ЗМІ рясніти про цих 20 пунктів оновлених, плюс там десь виступ Зеленського був також про цих оновлених 20 пунктів. Тому хочу сьогодні разом з вами в даному відео все-таки з'ясувати, чи реально є якісь зміни, тобто порівняти по енергії той план попередній 28 пунктів і той оновлений, який містить 20 пунктів. Також в світлі останніх подій, що відбуваються в світі, в переговорному треку, подивитись, що по енергії відбувається станом на сьогоднішній день, бо кожен день є якісь зміни. Плюс тут вчора, сьогодні заяви Трампа, як завжди, знаєте, десь там щось йому знов в голову вдарило. То він заявляє, робіть вибори, то він заявляє, що Україна знов на невигідних умовах, а Росія на вигідних. Тобто всіма можливими способами намагається схилити Україну до підписання мирної угоди. І, по всій видимості, знаєте, йому так глибоко байдуже, вигідні там для України умови чи ні. Часто в коментарях ви пишете, що от, Романе, ви казали, якщо Трамп буде схиляти Україну на невигідних їй умовах підписувати договір, то він довго не пробуде. Так, в дійсності така інформація була, довго не пробуде на своїй посаді. Інформація була таким чином, що якщо він не буде приймати по відношенню до України справедливі рішення, то свою каденцію він може до кінця не добути. Я не стверджував це 100%. Я констатував це як та інформація, яка тоді приходила. Це було плюс-мінус, коли він там прийшов до посади своєї в тому періоді. І, власне, інформація була таким чином, що він може тоді пробути від півроку до півтора-двох років, тобто як половину своєї каденції. Причини, чого його може трафити, можуть бути різні там. Причина може бути смерть, відсторонення від служби, від посту президента через здоров'я, імпічмент, ще якісь інші фактори, втрати його королівського трону, так, імператорського.
Ось маємо, скільки він вже часу, ну, грубо кажучи, ще трішки вже буде рік, як він вже ото президентствує в США, що доброго натворив в світі, в Америці і для України глобально, так? Залишаються знаки питання. В його розумінні він там і багато воєн припинив і так далі, але насправді мова йде питання, що його цікавить, так? Гроші, торгівля, бізнес і пошвидше от завершити війну ще одну, щоб він собі вчепив чергову медальку. Ну, якось так. Тому подивимося, як далі будуть розвиватись події. До речі, в описі під відео є реквізити Приватбанк, Конверт, а також Монобанк Банка, де ви можете надсилати ваші донати для потреб ЗСУ. Орієнтовно раз в тиждень суми, які будуть назбируватись, я надсилатиму 8 каналу, тому що до них регулярно звертаються бійці з терміновими запитами. Дякую всім, хто донатить, бо донати приходять кожного дня. А малих донатів не буває. Продовжуємо наш рух разом до перемоги. І також хочу нагадати, що з 12 грудня протягом 12 днів буде відбуватися наш спільний з Христиною Боговід курс 50 кроків до самої себе, тобто до власної душі. Хто має бажання записатись, будь ласка, є в описі також під відео необхідне посилання і посилання на відео, де ми детально розповідаємо, про що цей курс, для кого він призначений. Вартість курсу за 12 днів 1500 гривень. Дякую всім, хто вже записався. До речі, ті, хто зробили оплати, ще не сконтактували з Христиною, то, будь ласочка, сконтактуйте, тому що 12 числа ми розпочинаємо, щоб почути вашу душу, відновити з нею контакт, наповнитись і енергетично в подальшому майбутньому трансформуватись. Так, отже, дорогі мої глядачі, оновлених 20 пунктів, про що там йде мова? Ось, деякі з них такі швиденько зачитаю, може хто ще не знає. Перше, формальне закріплення контролю РФ над Кримом частинами Донецької та Луганської областей. Друге, заборона членства України в НАТО. Третє, припинення вогню по актуальній лінії фронту. Зіткнення тут пише. Четверте, демілітаризована зона в частині Донецької області зі статусом Мінська, щось таке. П'яте. Обмеження чисельності української армії до 800 тисяч. Шосте. Фонди відновлення за участю РФ. Сьоме. Розмороження, в дужках пише, в цих дужках, часткове російських активів. Тобто, бачите, воно так загально, тут не дуже щось і розшифровується. Восьме. В лапках автоматичне повернення санкцій у разі нової агресії Росії.
Тобто Росію всі санкції знімають, вона собі відновлюється, йде гарантія, що через кільканадцять років знов не повториться їхній гидотний напад, але в більшій силі. Наприклад, десь приблизно там у 2030 році. Новий формат, дев'яте, новий формат гарантій безпеки. Нібито, що щось таке схоже, як на стаття 5, от натівська, але без реального членства в НАТО. Десяте. Майбутні договори про ненапад. Україна, Росія, ЄС. Далі, 11. ЗАЕС під контролем РФ, США або спільний нагляд. 12. Проведення загальнонаціональних виборів якнайшвидше. 13. Вступ України в ЄС 1 січня 2027 року. 14. Обмін полоненими всіх на всіх. Це одне з такого якраз важливого, що особисто подобається мені. Тому що я говорив, що протягом грудня, до речі, має відбутися якийсь черговий важливий обмін. Енергія в період святковий. Там були числа 18, 19, 20, також 23 по 26 цей період. Так що дай Боже, щоб побільше наших полонених вертались додому живими цілими. 15. Гуманітарні положення про освіту і толерантність. 16. Адміністративні демілітаризовані механізми на окремих територіях. Тут теж такий знак питання, про що це? Так. 17. Невизначений політичний статус територій. Теж таке все розмите. 18. Відсутність амністії у тексті угоди. Ну, якби плюс, в попередній угоді там було, що Росії треба простити всі їхні жахіття, вбивства, мародерства і так далі. 19. Технічні положення, що виносяться в окремі угоди. Оте, що я казав, скільки ще буде таємних угод? Ну і що угода буде діяти з моменту її підписання одразу і так далі. Внесення змін в понад 50 різних документів. Вдумайтесь. Понад 50 різних документів. Які ще, мабуть, там ще, певно, до кожного пункту буде 50 різних документів. 20. Структурні реформи для післявоєнної інтеграції. Отже, друзі, дивимось спочатку по енергіях. Старий план, який був 28 пунктів, 4 карти. Новий план 20 пунктів. І також 4 карти, чи буде цей новий план прийнятий так, як він є по факту, вже 20 пунктів написано, чи він ще буде далі змінюватись. Бо ж Росія кричить, заявляє, що їм таке не підходить, виходьте з Донбасу і так далі. Ну, а наші сказали, ніхто з Донбасу виходити не буде. Вони з 14-го року не можуть там виконати свої поставлені якісь цілі.
жахливі. І вони зараз розказують, які в них глобально великі переваги. То розумієте, тому Трампу, Господи, посли прозріння, назад його садим написаний камінь, зверху ще прикриваємо, знаєте, всіма каміннями з усіх місць сили, хай його так задавлять, щоб той Трамп вже нарешті прийшов до тями. Знаєте, через 3 дні чекайте від Трампа нових заяв. Каже, все. Росію на кол посадіть, Україні всі вигоди зробить. Хай буде так. Ну що, запити маємо право відправляти? Маємо. А там в руки Творця. Старий план. Карта така. Буденність таке. Дружелюбність перевернута. Бо, звичайно, для України цей план не є ніяким дружелюбним. І, ну, от обмеження, тобто, ну що в ньому є, було б глобально позитивного. Карта майстра перевернута. Це означає, що з таким планом, як було раніше, ви не є майстрами в цьому плані, і ви, ну, зрозуміло, Росія ж його склала. І які ви там маєте вигоди? Хіба в пункті обмін всіх на всіх? Новий план, той, що 20 пунктів. Letting go. Створили план, запустили його, далі називається «Най се діє воля Божа». Letting go. Відпустити ситуацію. Друга карта Consciousness, усвідомлення. Але вона тут якби йде теж в позиції перевернутій, тому це ще так, багато чого треба допрацьовувати. Оце ще раз кажу. Те, що є явне, 20%, те, що є приховане, 80%. От, пункти, які будуть ще підписуватись. Ну і це, по крайній мірі, план з картою компромісу. Коли ми дивилися в п'ятницю, був ефір з 8 каналом, ні, не в п'ятницю, в суботу, як був марафон, ця карта випадала. Тому актуальна динаміка, переговорний процес, ми говорили про це. Карта компромісу. Тобто тут дуже важливо, що цей план хоча б вже більше містить плюс для України. Це не ідеальний для України план, але точно містить більше плюса. Ну і карта перемін. Все-таки він по енергії більше йде, що має бути взятий за основу в кінцевому результаті. Фатомність, доля, чому бувати, того не минувати. Чи будуть в нього вноситись якісь зміни? Чистка минулого карта перевернута. Аркан смерті трансформацій. Карта така легкість, грайливість. Головне, щоб до цього не ставились легковажно. Карта невинності перевернута. В такому форматі, як він є, звичайно, ще раз кажу, для України повноцінно і 100% вигод немає, це і так зрозуміло. Більше там воно навіть якось так, якщо так по факту для України навіть більшість пунктів, вони якісь такі з відтінком мінусовим. Ми ж не знаємо все-таки повністю до кінця, які будуть приховані підписані угоди. Там ще 50 додаткових документів.
І цей план все-таки ще мав би зазнавати якихось трансформаційних змін. І тут же кажуть, і до ворожки не ходи. Ці зміни, це знову ж таки чимось там недовольна буде Росія. Розумієте? І це в основному стосується питання територій. Тоді давайте поставимо таке запит. Чи все-таки будуть так давити, так натискати на Україну, що змусять ну, якби здати території українські? Карта диявола, хто б сумнівався, тиснути, давити будуть, бо вони розуміють, що Росія – це основне, що вона хоче, території. Отшельник, за труд, карта праці перевернута, королева пентаклів перевернута, повішений. Тиснути, давити будуть, чи вдасться щось їм з того, карта негативна. Чи відстоїть Україна, щоб все-таки війна зупинилася, стоп війна по актуальній лінії фронту? Успіх, перемога тут перевернута, 8 мечів, заморозка і боротьба. Бачите, тут якось так щось точно відстоїть, буде успіх, а ще щось як буде втрачено. Восьмірка мечів – це через якийсь ще безпосередньо натиск, ну там, де ворог що може ще захопити, ще поки підпишуть угоду, оце так воно і може показувати. Що вони ще захоплять, то ця територія вже як буде по факту, типу, підконтрольна Росії. Чи будуть офіційно окуповані території визнані, окуповані території України визнані офіційно територіями Росії? Ні, ні, ні. Ну, хоч тут три ні. Чи будуть ще якісь проведені референдуми в Україні? Тривожність, десятка кубків, двійка мечів, Ієрофант перевернутий. Про це думають, але поки що це під питанням. От те, що кажу, через боротьбу вони ще можуть якісь території захопити, тобто ще лінія фронту до підписання самого якогось документа може бути змінена. І, на жаль, може бути змінена на користь ворогу. Чи повноцінно буде захоплена Донецька і Луганська область до моменту підписання договору? Карта нуля. Ну, тобто відповіді немає. Бачите, відповіді немає. Коли відповіді немає, це означає, що сценарій майбутнього, він є невизначений. Тобто сказати, так, точно вони його захоплять, нема такої відповіді. Ні, 100% вони його не захоплять, теж такої відповіді немає. Тобто ще додаткові грають фактори в плані оборонних можливостей з нашої сторони, вогневих оборонних можливостей. Ну і, звичайно, Підсилення, тут бачите, карта про технології. Технологічне підсилення важливе, що дасть змогу ворога відбити навіть з деяких локацій, так якби їх вигнати чи зачистити, якісь такі, знаєте, тактичні, локальні наші якби успіхи, перемоги. Що ще значне може повпливати, щоб засадити Росію за стіл переговорів і підписати договір, щоб була зупинка по лінії актуальної фронту, це серйозні якісь удари по території Росії. Єс. Так, саме так. Тут карта Верховний суд. Ще більше знищення їхніх оцих військових об'єктів, НПЗ, переробних тих заводів, ще якихось важливих заводів. І ці удари продовжуються. І щось має таке бути серйозне для них знищене, що вони мають чітко зрозуміти оцей посил, що або ви зупиняєте все, як є, або буде ще далі знищуватися ваша внутрішня та воєнна вся інфраструктура і та структура, яка харчує саму війну. Чи буде підписана якась угода до кінця 2025 року? Ми питали за це, але час пройшов, то перепитую. Карта дев'ятка кубків, розчарування, успіх перевернутий, ієрофант, вибір, карта диявола і тривожність. Карти більш такі якби негативні. Тобто це все може бути, що якраз щось такого максимально вигідного, що було підписано для України, все-таки не світить воно по розкладу, але я і поясню вам раніше, що той документ, який буде підписаний, в кінцевому результаті він все рівно повністю для України вигідний не буде. Але так як мені приходила інформація, його з часом можна буде підкоригувати і змінити. За однією з основних умов це повністю крах путлерівської влади і режиму в Росії. А рано чи пізно це буде. Він не вічний, і його правління також не вічне. При тому він в реальні його давним-давно нема. Це лялька та двійники, трійники, щоб їх вже там теж трафило. Тому тут, бачите, йде, що будуть давити, будуть тиснути. Все-таки, ну, шанс, що щось буде підписано, він є, бо зараз вони знову ж таки до Різдва, до Різдва, до Різдва. Але навіть при умові підписання ми про це навіть чомусь славно явно знати не будемо. Потім ще далі це буде продовжуватись, ще якісь розмови, ще якась така, знаєте, як видимість чи переговорів, чи щось. І ще якась зміна плану, ще якась фатумність, бачите, як воно йде неочікуване, кажу, як провидіння Боже, щось ще може статись так різко, раптово, що ще змінить хід ситуації. Та дав би Бог, щоб вже шлях трафив ще якихось тих королів, так, які то колотять оце все. І далі Ну, кажу, той шанс, що щось таке вигідне підписати до кінця року, він є не настільки високий. Щось можуть підписати, от навіть в цих числах 25-х, в числах періоду Різдвяного. А так то йде воно все рівно, якби офіційно, про що можуть оголошувати, енергія 26-го року. Зрештою, як і був теж прогноз ще рік тому. Але ще раз скажу, будь-який момент щось може змінитися. От знаєте, ця карта, коли випадає, це називається, що ви цього навіть не прорахуєте, не вгадаєте, простір таким чином все може перемоделювати, що навіть самі не збагнете, а що ж сталося. Ну, якось так. Такий шлях до підписання угоди. Ну, карта насправді нелегка, непроста. І далеко не вся позитивна. А взагалі шлях до завершення війни. Карта диявола. Ну, крутять, вертять, імператор перевернутий. Ще когось можуть у відставки відправляти. Знову ж таки, якісь керівники, щось може на рівні державного апарату. Щось так думка прийшла, можливо, це буде стосуватися питання про відставку чи звільнення Сирського. Щось, видимо, знову про це якісь розмови йдуть. Питання, знову ж таки, до Зеленського, бо я так раніше говорив, що по ньому йде перша загроза йому, його життю, по-друге, вони можуть також наполягати, що от ти там підписуєш, і все, зразу вибори, зразу там вибори тебе мають перевибрати. Чи кого там. Негативні карти, тобто немає тої, тобто динаміка до стоп і завершення війни, вона якраз є, але немає тої динаміки, яка максимально вигідна для України. Все рівно, от карта краху, десятка мечів, сонце перевернуте, розумієте? В глобальному форматі Росії не підходить те, що зараз про що йде мова. Тому треба їх, як і раніше про це теж говорилось, силою примусити підписати і сісти за стіл переговорів. А тут же має включитися і Китай, і нормально має включитися США. І той самий Трамп. Щоб йому там неладно було, поки він не почне діяти по справедливості. А тим часом, дорогенькі мої, загрози ще є. Будьте уважні, будьте обережні. Будемо періодично передивлятися, що то відбувається. Всім бажаю тихого, мирного вечора, мирних днів, мирного неба, світла всім побільше відправляю. Почуємось, бережіть себе.